Дві дитячих садочки групи і дві логопедичні групи у вас має право відповідно виконавчого рішення виконавчого комітету функціонувати. Ми не просто так робили укриття. 2 роки підряд вкладалися кошти з міського бюджету. За перший рік ми робили стіни, поцвівші, бо ви знаєте, що укриттів не було в жодному садочку. Далі ми робили освітлення, встановлювали вогнетривкі двері і так далі, тому подобне. За другий рік, минулий рік, усі садики були залита підлога, штукатурені стіни і проведено, де можливо, санвузли. У вашому дитячому садочку відразу керівником, директором закладу було заявлено, що в нас укриття нема. Зробити укриття можливості нема. Коли пройшов рік-два, і коли всі керівники закладів знають, що без укриття ми не маємо права працювати, щоб ви розуміли, що за останнім листом Департаменту освіти є вимоги до укриття. Укриття має право функціонувати на кількість дітей 1 квадратний метр на особу. Сюди входять від директора до техпрацівниці і кухні, плюс кількість дітей. Тобто, якщо зараз ми за кошти міського бюджету в минулому році зробили кімнати, поставили двері, зробили вхід, зробили штукатурку, освітлення, зробили аварійний вихід, бо якщо є один тільки вхід, а нема другого виходу, то це 50 осіб і не більше. Ми все це зробили, і там зараз може поміститися, ну хай 50 осіб, хай 40. Тому що, коли ми робили аварійний вхід, вихід вірніше, висота по всіх законах повинна бути 2 метри. Найменше, що дозволяється, 1,80 м. Мій ріст 1,62 м. Там іде десь 1,70 м. Ми пробували поглибитися для того, щоб зробити підлогу 1,80 м, і там ще буде десь приблизно 40-50 квадратних метрів. Тобто укриття зробити повністю, куди вмістяться діти і вмістяться працівники. Коли ми почали заглиблюватися, пішла вода. Працівники дитячого садочку сказали: Валентина Васильівна, тут підтоплення і тут вода стоїть, що осінню, що весною. Я повертаюся до директора, запитую, чого ви мовчали? Вона каже, то ж я вам з самого початку сказала, що в нашому приміщенні укриття зробити не можна. Ну ми ж попробували, хорошо попробували. Вчора, після того, як я прочитала у Фейсбуці, що ви маєте прийти, я знову поїхала у дитячий садочок. Щоб ви розуміли, це не ваша проблема, це моя проблема.
У дитячому садочку 15:40. Це садик повинен працювати 10,5 годин. Заробітна плата так платиться. 15:40 був один сторож. Ще, може, він працівник, але тільки один чоловік. Да, знає мене, він пропустив. Перезвонивши директору, де ви? Вона повертається, каже, що в бухгалтерії, хоча я перепитував, бухгалтерії не було. Вона повертається і каже, давайте подивимося в укриття. Ця кімната, ну 4-5 чоловік. Ця кімната 4-5 чоловік. Ця кімната 10. Тобто не більше 40, це я ви зрозуміли, з дітьми і з працівниками. Ось ця велика кімната. Ми заходимо, вода стоїть, тому що там по-хорошому треба робити все від фасада, робити дренажі, щоб ця вода уходила. Не дивлячись на те, що ви кажете, в нас найкраще, що зроблено. Там, де вода і де немає 1,80 м висоти, комісія, яка повинна затвердити перше міського рівня, це 15 осіб, друге обласного рівня, не дозволить. Я вам просто говорю, там, де стоїть вода, вони не дозволять це робити. Тобто слідуючий шаг, це повинно бути обов'язково дренажна система. Ну ви зрозуміли.
Да, слідуючий шаг.
Це наступний шаг. Тепер я хочу сказати вам, дуже нас інколи люди кажуть, не вводьте в оману. Давайте я не буду, щоб вас вводили в оману. Ми, звичайно, слідкуємо за наповнюваність дітей у групах. Ми об'їжджали січень, ми об'їжджали лютий, ми об'їжджали березень. Позавчора два представники з управління освіти поїхали в 27-й садик, тому що заявлено, що у мене вже є фактично ходить 50 дітей. Те, що ми говорили про укриття, це окрема, да, мова? Далі йдуть діти. І ми назбираємо, що в нас буде 100 чоловік відповідно до проекту дітей. Поїхали два працівники для того, щоб побачити, чи є ці діти. Ми побачили таку картину. Ви почули, да, що вона має право, директор, якби було...
А група наша відкрилась вчора. Наша група була перший день відкрита вчора. Як нам могло набратися дітей?
Сонечко, я була позавчора, тому що в мене є...
Наша група відкрилася вчора.
Позавчора.
Група відкрилася.
Чого не відкрились раніше?
Не знаю, нам викладач
Ви тільки набирали дітей.
Чого не відкрили раніше?
написала відкриття групи на
З вересня
Скажіть, будь
другий день після
місяця
ласка, скільки
нас.
набираються діти.
вашій дитині років?
3,5. У мене двоє дітей, до речі.
Двоє.
Там дві заяви
Тепер слухайте далі.
Хорошо.
Тепер
можна, підпис на два
І
слухайте далі.
приносити.
так, вчора дітей, коли я приїхала, не було.
Позавчора. Позавчора.
А позавчора
А в який час ви приїжджали?
Який час? Ми до
Але який час?
У нас зараз адаптація.
часу ходимо.
10 годин.
А ми взагалі з 9 до 10, у нас адаптація.
10 годин.
Ну то ми ходимо до часу і багато куча дітей. Ми приводимо діток, батьків також куча.
Да.
У нас в яслях зараз теж дітки до 10.
У нас 20 ходить.
До 11.
До 9 до 10 в яслях.
Ви дасте сказати слово?
Дасте договорити, будь ласка.
І так, у ясельній групі було 9 дітей. Вік їх до 2 років.
Не може такого
Такого не може бути.
Да.
У мене дитина.
Зараз стане методист і скаже.
У мене.
Зачекайте, будь ласка, в мене дитині 2,4. Вона вчора знаходилася з 9 години.
Почекайте, ви почули, коли наші представники